Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Сьогодні проводилися змагання пліч-опліч. Ми зіграли першу гру 1-1 з 11-ю школою, другу 3-3 та грали та виграли по пенальті. Я забив рішаючий пенальті. Вратар теж молодець, відбивав.
У нас була серія пенальті з 19-ї школи і з 11-ї школи. Ми виграли 19-ту школу, 11-ту школу. Я себе в удари красиві. Вони були по углам, а я ловив м'ячі. І я зловив аж 4 удари. Потім ми були в 11-й школі, а Гліб забив в угол, і ми так виграли. І вийшли в плей-офф чемпіонату пліч-опліч.
Ми думаємо пройти фінал. Сила в нашої команди, тому що в пас грати та забивати багато голів. Сьогодні в пліч-опліч я грав на позиції нападаючий. У мене дуже добре вийшло. Коли на мене навішували, я приймав головою та віддавав пас на своїх напарників. Спортом важливо займатися, тому що це закаляє твій організм та ти можеш робити ще більше того, що ти хочеш.
Мені дуже понравився цей турнір. Моя команда добре грала, і я дуже радий їй.
Пліч-опліч – це бути разом і бути складеною командою, щоб ніхто ні на кого не злився, не булив друг друга, щоб все було добре.
Коли друг пліч-о-пліч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч.